Покинуті нотатки – це щирий і пронизливий збірник емоційних роздумів і життєвих історій, поданих у формі інтимного щоденника. Авторка, пані Наталія Грущинська, запрошує читача у світ почуттів, страхів і мрій, пропонуючи разом замислитися над складними питаннями вибору, самотності та пошуку себе. Варто зазначити, що вона свідомо уникає будь-яких збігів персонажів із реальними людьми. Герої книги радше збірні символічні образи, через які передаються різні відтінки переживань, подій і настроїв. Це надає твору універсальності, дозволяючи кожному читачеві побачити в цих історіях щось своє. Для тих, хто пам'ятає образ Керрі Бредшоу з відомого серіалу, книга може нагадати її щирі колонки, де поєднуються особисті спостереження і тонкий гумор. Втім, покинуті нотатки мають власний, більш поетичний стиль і глибину, яка спонукає до роздумів. Покинуті нотатки – це книга для тих, хто у будь-який період життя, особливо у часи внутрішніх пошуків чи осінніх роздумів, хоче зануритися у світ щирих емоцій і знайти сили для нових починань. Вона стане підтримкою, нагадуванням про те, що кожен із нас у своїх переживаннях не один, і в цьому є велика сила. Якщо ви цінуєте прозу, що поєднує глибину, щирість і легкий, ледь іронічний гумор, ця книга неодмінно варта вашої уваги.